У дві тисячі дванадцятому році комунальне підприємство «Паркування та ринок» змогло втриматись на плаву. Після збиткових років з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий минулоріч вдалося відпрацювати з прибутком, хоча й незначним. Також приведені до ладу парковки. Про це під час звіту розповів керівник комунального підприємства.
Установили, как вы говорите, паркоматы. Мы установили одни из первых в Украине, как от нас требовало постановление Кабмина. А, Вот, э, мы привели парковки в тот вид, в котором он должен быть. То есть мы там установили дорожные знаки, где их не было, мы их добавили. Вот, мы нанесли дорожнюю разметку, вот, э, согласно норм, правил и стандартов. Э, То бишь было в парковочном направлении сделано немало. Э, До этого ни разметок, э, просто их не было. А Вот. Поэтому, что касается парковочной деятельности, то я думаю, что мы сделали много за прошлый год.
Хоча для підприємства рік видався важким, проте воно змогло зберегти цей вид діяльності у Чернігові.